Да.
Так, приїхали сьогодні трохи телефонів, близько 45 штук. Робимо розпаковку. Чікс. Диви, покажи, скільки їх. Повна коробка. Скільки там кілограм? 10 кілограм телефонів.
10 кілограмів.
Так, тут у нас 9А. Отакий і ZTE-шка. Це бюджетні телефони. Так. Тут у нас що у нас тут? А тут теж бюджетні, це Samsung якийсь A20, Redmi 9C. Має бути 64 і 32. Samsung A10. Так, що у нас далі? Далі отакі телефони всі перевіряємо. Redmi 9. Redmi 7A, до речі, вже запитували мене, потрібно скинути. Tecno Pop, Pop 5. Він, якщо не помиляюсь, 32. Так, що у нас далі? Чікс. Ну, багато сьогодні бюджетних. Honor 7A. Samsung якийсь, не знаю, що за моделька, J330, мабуть, або J530, можливо. Ось так приходять телефони, всі перевіряємо, тестуємо. І пізніше буду виставляти відеоогляд кожного смартфона. Nokia G10, мабуть, що. Гарненький смартфон. Samsung. Це, скоріше всього, A22. Точно не знаю, пізніше будемо додавати відео про кожну модельку. Знаходимось у місті Рівному. Фізичний магазин є, можете прийти вибрати собі варіант, який зацікавить. Redmi Note 8 Pro. Хтось вчора запитував. 9A, чорненький колір. Багато сьогодні, да? Прийшло телефонів різних. Так, тут у нас що? Note 11 Redmi. Не знаю, що по пам'яті. Якщо вас цікавить якась моделька, пишіть, уточнюйте, і я скажу точно, що по пам'яті. Ось такий Redmi ще є. Не знаю, що це за Redmi такий. Аж цікаво самому стало. Давно не бачив такого. Так, тут у нас що?
Samsung A32 трошки має потертості по корпусу. Так, тут є книжечка, до речі. Така. Зараз скажу, що це за моделька. Redmi 8. Синій колір. Є в коробочках ось такі варіанти: Samsung A04, Samsung A11. Зараз глянемо, що там по кольорах. Розовенький блочок в комплекті і зарядний шнурочок буде. Так, тут у нас знов Nokia 3.4 у мене є в такому самому кольорі, 64 ГБ, до речі, ціна 2450. Vivo. Ну, в чехольчику звичайний бюджетний смартфончик. Так. Redmi 7.
Червоний.
Червоний і чорний Redmi 9A. Так, поїхали далі. Ого, Redmi 12C трошки потертий. Ось такий колір. Redmi 6A. Poco X3. Популярна модель, постійно їх питають. Note 4 чи Note 5. Схожі модельки Tecno Spark.
Знов червоний.
Ну, червоний попався. Ми зараз, я чувствую, відчуваю, що ми згоримо з тобою разом із телефонами. Всіма. Так, тут у нас щось цікавеньке.
Знов червоний.
Ну, це просто розірве TikTok і Telegram. Популярна модель і популярний колір. Це Note 12 або Redmi 12. ZTE-шка бюджетна.
Багато сьогодні, да, телефонів прийшло. Redmi 9C.
10 кг телефонів.
І знов 10C. 10 кг телефонів, да, прийшло сьогодні. Чик, так і запишемо у
Назву відео.
назві відео. Так, це в нас Samsung A02s, мабуть, 32. І ZTE-шка. Бюджетна. Сьогодні такі всі більш бюджетні, ну є трішки дорожчих, але не сильно багато там дорожчих. Так, що у нас тут? Note 9.
Два червоних знову.
Два Note 9 одинакові. Червоні знов, да. Так. Huawei P Smart. Синій колір маю такий самий. І це якийсь у нас. Йолки-палки, подзніми, що робиться. Зараз я гляну, що це за моделька.
Motorola.
Xiaomi. Непоганий, гарненький по стану, він металевий. Він взагалі без нюансів бачу, практично. Поверхню немає ніяких нюансів. Вони завжди йдуть такі в крапочку. Так, що це? Nokia C22. А в чому прикол? Поняв, пише Vodafone. Значить, куплявся в магазині Vodafone. Так. Що у нас тут ще трошки осталось? Небагато. Samsung A10s і Redmi A1 чи A2. Вони досить схожі модельки. Пізніше скажу точно.
І останнє.
Останній на сьогодні. Там, до речі, кому цікаво, є ще багато телефонів в наявності, тому дивіться попереднє відео. Є багато, це кілограмчиків 7 є телефонів. Redmi 8A чорненький, гарний теж по стану. І Xiaomi Mi Max, мабуть, що. Це другий чи третій, не знаю. Тут іде Type-C роз'єм, цікавий смартфон. Все, кому що цікаво, пишіть мені у повідомлення. Відправляємо новою поштою. Також є фізичний магазин у місті Рівному. Все відправляємо тільки по предоплаті або повній оплаті. Кому що цікаво, пишіть, обов'язково щось будемо домовлятися.
17 кг телефонів є на продаж.
У наявності.